Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням розширення переліку виплат, які здійснив Кабінет міністрів, з яких стягуються аліменти, враховуються аліменти при їх нарахуванні. Кабінет міністрів одинадцятого листопада цього року прийняв відповідну постанову, якою вніс зміну ще до постанови дев'яносто третього року номер сто сорок шість, тут посилання на цю постанову я дам, який розширив перелік виплат, з яких буде стягуватись відповідно аліменти. Якщо раніше аліменти не стягувались з виплат, які здійснювались от на сьогоднішній день за постановою сто шістдесят вісім, це відповідно от виплати стосовно участі у бойових діях, стосовно поранень. Тут є питання щодо поранень, ці сто тисяч гривень, однак перебування в зоні бойових дій, участь у бойових діях, це ця доплата в тридцять тисяч гривень і в сто тисяч гривень пропорційно цьому часу. Фактично з цих сум аліменти повинні додатково утримуватись і вираховуватись відповідно до тих судових рішень, за якими вони стягуються. Тобто на сьогоднішній день ці виплати, які здійснюються військовослужбовцем під час дії воєнного стану, включені в перелік, з яких стягуються аліменти. І єдине питання все ж таки залишається, що у разі поранень, я вважаю, що в даному випадку це виплати не носять постійний характер, так як залишився такий трохи абзац, знаєте, закону, крім грошового забезпечення, що не має постійного характеру та інших випадків, передбачених законом. Ну, в даному випадку я вважаю, що за поранення воно не може бути віднесення до е, постійного характеру, і таким чином е, за поранення за ста тисяч гривень аліменти не повинні стягувати. З усіх інших виплат у разі там, перебування в зоні бойових дій, е, перебування безпосередньо в регіонах, де відбуваються бойові дії, у зв'язку з чим доплачується тридцять тисяч гривень, аліменти повинні нараховуватись і стягуватись. Прийміть це до уваги і зверніться відповідно до своїх виконавців, державних, приватних виконавців, які здійснюють стягнення безпосередньо цих аліментів, для того, щоб вони здійснили відповідний перерахунок, отримали відповідні додаткову інформацію у військових частин щодо виплати цього додаткового постійного фактично забезпечення, грошового забезпечення, і донарахували відповідні виплати на утримання дітей. Поки на всьому все. У разі, якщо виникнуть питання, задавайте їх тут під відео. Можете авансом ставити вподобайки, ну вже і не авансом ставити вподобайки, ви подивились, і розповсюджувати це відео. І будемо разом допомагати вирішувати питання для утримання дітей і дотримання прав людини в Україні. І пам'ятаємо, Україна переможе. Ми віримо в наше З С У, віримо в Україну. Слава Україні! І все буде добре. Перемога буде за нами. До зустрічі!